Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Сьогодні у нас дванадцяте червня, липень, серпня, дванадцяте серпня. І е, ми продовжуємо прямі стріми «Українські сокиряни». Українські сокиряни, які намагаються об'єднати думаючих людей в Україні, і головне, українські сокиряни, які говорять таке слово, як правда, і відрізняються від інших блогів більш професійним, більш вдумливим, більш аналізуючим контентом. Українські сокиряни ніколи не хайпують, не женуться за хайпом. Це реальний канал, реальний YouTube канал, український прямий стрім. Українські сокиряни – це реальні прямі стріми з інформацією, яка заставляє вас просто подумати, просто подумати. Кожна інформація, мета кожної інформації, яку дається в Ютубі, це просто, щоб людина подумала. А у нас в Ютубі більшість блогерів дає інформацію, щоб людина просто неслась за цю інформацію і взагалі нічого не думала. Сприймала її як істину. Я ніколи не кажу, що те, що я говорю, істина. Я ніколи не женусь за хайпом, я ніколи не веду свої монологи. У нас на прямому стрімі «Українські сокиряни» діалог. Діалог з чатом, друзями, діалог з глядачами. Ми разом працюємо. Перед тим, як разом сьогодні попрацювати, попрошу, будь ласка, підпишіться <clears throat> на YouTube канал Егор Кравцов. Перегляди йдуть дуже добре. А от підписки, підписки почали знову, як кажуть, трошки тормозити. Підписуйтесь, дорогі рідні, дуже вас прошу. Цінуйте мій труд. Посилюйте український контент Ютуба. І низький уклін, як завжди, людям, які допомагають донатами. Допомагайте донатами, рідні. Сьогодні прийшов донатик до мене. Сьогодні прийшов зранку донатик, і я втішився. сто гривень людина продонатила. Я дякую цій людині, яка переслала мені сто гривень, і дякую всім, які мені допомагали і будуть допомагати. Ваші донати п'ятдесят, сто гривень, сорок гривень. Більше – це моя незалежність. А моя незалежність – це значить то, значить те, що я, як завжди, говорю правду. Правду, яка потрібна Україні, українцям. Отже, привітаюсь з Ярославом Поліщуком. Доброго дня, <clears throat> вибачте, доброго дня, пане Ярославе. І ми поїхали. Ви знаєте, от що не зробиш заради хайпу, я не про себе, а про українських блогерів, які відверто хайпують. Ви знаєте, одна людина мені написала дуже правильні слова, які мені дуже сподобались. Вона написала, що у вас канал, який завжди оперативно, об'єктивно е- коментує і відтворює все те, що робиться в Україні, в Європі і в світі. На відміну від інших, як він сказав, е- які, ну і далі не буду повторювати його слова. Так, я завжди об'єктивно, професійно говорю. Говорю об'єктивно, професійно. І от зараз, подививши на ті всі матеріали, які виклали мої колеги-блогери по Ютубу по білоруським танкам, які на українському кордоні, Лукашенко на танку перетинає кордон, білоруська армія на кордоні, загроза Україні, а що Україна буде робити, як Білорусія почне війну? Путін повівся, е, е, Лукашенко повівся на наказ Путіна почати війну. Ви знаєте, я от хочу просто сьогодні, не знаю, довго, коротко, але проаналізувати, чи становлять загрозу білоруські танки на кордоні з Україною. Розібратися, що може білоруська армія зробити, якщо вона, не дай Бог, задумає, перейде кордон з Україною. І взагалі, чи загрожує білоруська армія, чи загрожує білоруська армія Україні? Отже, поїхали. Для початку, що таке білоруська армія? От коли наші блогери говорять, да, і спеціалісти Ютуба, да, спеціалісти около всяческих наук, коли сказали в одному з радянських фільмів, говорять про білоруську армію, чомусь ніхто не каже е, кількість реально білоруської армії. Реальна кількість білоруської армії шістдесят дві тисячі чоловік. Вдумайтесь, шістдесят дві тисячі чоловік. Е, це шість дивізій. шість дивізій по десять тисяч чоловік. шість дивізій, причому неповноцінних дивізій, тому що в білоруській армії сорок п'ять тисяч військових, ну а решта до шістдесяти двох тисяч – це вільно наймані. Повторюю, в білоруській армії шістдесят два тисяч військових, лише сорок п'ять тисяч військових реально військові, решта вільно наймані працівники. Чи може така армія ударити на Україну і взяти Київ? Звичайно, звичайно, ні. Далі, білоруська армія – це кадрірована армія. Ну, от я казав, що в Придністров'ї була радянська армія з середини сімдесятих років розташована. Вона була кадрірована, вона була взагалі неповного складу. Так само білоруська армія, кадрірована армія, кадрова армія, кадрірована.
В частинах служать кадрові офіцери, кадрові прапорщики і кадрові контрактники. Мобілізованих дуже мало. Частини не укомплектовані по нормах військового часу більше, ніж на шістдесят п'ять процентів. Це значить, що кожна військова частина в Білорусі, вона не боєздатна на військовий час. Вона просто готова на військовий час розгорнутися в повноцінні полки з'єднання бригади. Оце і є білоруська армія, вона кадрірована. Вона готова просто розвернути білоруську армію під час війни, прийняти велику кількість мобілізованих, озброїти і кинути в бій. А реальної військової сили вона не представляє, тому що вона кадрірована, вона не розвернута. От так я вам пояснюю. Далі. Е, чи несуть е, білоруські танки загрозу на українсько-білоруському кордоні? І чи несуть загрозу ті військові частини, які Путін повернув до кордону з Україною? Скажу дуже просто. Білоруські танки не несуть ніякої загрози українському кордону, тому що на білоруському кордоні зі сторони Києва дуже гарні укріплення вже створені за час війни. І е, українські сили оборони, які стоять на білоруському кордоні, мають досить засобів протитанкового захисту. Джавеліни і інші протитанкові засоби, і вони спокійненько відправлять білоруські танки на небеса і перетворять їх в попіл. Тим більше, що місцевість там не для танків. Місцевість там лісиста, нема полів, нема де розігнати танк до швидкості сімдесят кілометрів, щоб в нього навіть з Джавеліна було важко попасти. Коротше кажучи, білоруські танки на українському кордоні можуть тільки подиміти своїми трубами і покрутити дулами. Більше нічого. І їх спалять. Далі, поїхали. Ви скажете, а може ж білоруська армія готується до війни? А може все-таки Лукашенко здатний взяти і об'явити війну Україні, перейти кордон? Я скажу дуже просто. Коли білоруська армія б хотіла перейти український кордон, вступити в війну, вона б що почала робити? Правильно, мобілізацію. Призивати мобілізованих. Білоруська кадрірована армія, ой, <coughs> вибачте, білоруська кадрірована армія, точно, до речі, не збрехав, як кажуть в Україні в народі. Білоруська кадрірована армія може прийняти в перший місяць мобілізованих від півтора до двох мільйонів чоловік. Реально може прийняти. У них мобілізація поставлена дуже гарно.
Але ж в білоруських військкоматах немає черг мобілізованих, там взагалі нікого немає. Білоруські військкомати пусті. Ні мобілізації, ні призову на військову службу не об'являють. Значить, що? Значить, від Білорусі військової загрози немає на даний момент. Мобілізації немає, готовності до бойових дій з Україною немає. Далі. Е, якщо б була війна з Україною, якщо б готувалася війна з Україною, білоруські війська мали вступати в бойові дії. Правильно, що було би? Правильно, госпіталі. Розверталися б госпіталі на базі усіх лікарень Білорусі і медзакладів. Повна мобілізація всього медперсоналу, усіх медичних працівників Білорусі, як і наявних, так і тих, що вже не працюють. Немає цього. Лікарні Білорусі працюють в штатному розкладі, мобілізації медпрацівників немає. І третє – залізничні дороги і шляхи. Залізничні дороги і транспортні сполучення Білорусі готувалися би до війни. Готувалися до війни. Такої підготовки немає ні на залізницях, ні на транспортних шляхах. Отже, те, що повернули танки білоруські до кордону якісь частини білоруської армії, що начебто Лукашенко дав наказ, це всього лиш просто показуха. Показуха в першу чергу до, для Путіна. Для Путіна. Показуха для Путіна і показуха для Європи. Хоча всі розуміють, що ті білоруські частини, які на українському кордоні, наступати на Київ не зможуть від слова взагалі крапка. Раніше вони б могли наступати, коли були вагнера в Білорусі, коли були російські частини. Так, вони би могли. А зараз вагнера з Білорусі, російські частини перекинуті куди? Перекинуті в Росію, в Курську область. А сама білоруська армія сама по собі ніякої загрози Києву не і Україні не, не представляє собою. Лукашенко не буде воювати, тому що він дуже хитрий, він дуже пронирливий, він дуже підступний. Тим більше після Курську Лукашенко фактично продав Путіна. І є таке слово «продати». Політика – це ж грязна свиня. Політика продажна, продажна дуже, продажна дуже гра. І Лукашенко з російськими генералами змовились і продали Путіна. Продали Білгородську, продали Курську область. Лукашенко флюгер. Ніколи старий Лука не буде воювати з Україною. Знаєте чому? Ви скажете, він же диктатор. Да без різниці, хто він. Диктатор, імператор, сфінкс. вісімдесят відсотків білоруського народу не хочуть війни з Україною.
Уся білоруська армія не хоче війни з Україною. Білоруські офіцери неодноразово висловлюють проти війни з Україною. І Лукашенко, хто б він не був, диктатором, сфінксом, последнім імператором Білорусі, дивиться на те, що говорить і думає його народ. вісімдесят відсотків білорусів проти війни з Україною. І дивиться на те, що думає його армія. Армія білоруська і офіцери проти війни з Україною. І Лукашенко розуміє, що якщо він піде проти України, дасть команду на повномасштабну війну Білорусі проти України, це будуть його останні дні, останні години. Лукашенко ніколи не піде проти думки свого суспільства, проти вісімдесяти відсотків громадян Білорусі проти війни з Україною і ніколи не піде проти своєї армії, яка не хоче війни з Україною. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Дякую усім, хто приєднався, пані Юлії, пані С Л, пані Галина Никитюк, Рома Зубчук, дорогий рідний, Євгеній Головин з Дніпра і пан С Е. Танки зайшли на Борщагівку. Точно, танки зайшли на Борщагівку. Які танки? Ну, звичайно, на Борщагівці можуть бути тільки українські танки. Отже, дякую за тридцять одну вподобайку, дякую хто, всім, хто дивився. Низький уклін тим, які допомагають донатами п'ятдесят чотири п'ятдесят сім нуль вісім двадцять п'ять тринадцять сімдесят один вісімдесят дев'ять сімдесят вісім. Карточка Приватбанку. Допомагайте, рідні, хто чим може. Підписуйтесь на YouTube канал Егор Кравцов, Український народний історичний. Дякую за стрім і дякую за слово виздоравлювати. Дякую, пане Євгеній. Я постараюсь виздоровіти, як Бог дасть. Дякую, рідні.